Всім величезний привіт, мої улюблені глядачі каналу «Разом за знижками». Сьогодні я нарешті завітала в магазин «Аврора». Хочу разом з вами подивитися на посуд та все для кухні. Все, що дівчатка ми з вами дуже-дуже любимо. Широкий асортимент представлений. Ось дивіться, які гарні чашки можна придбати за 55 гривень. Кухоль керамічний за 49, другого кольору також за 49. Ось така чашечка 59. Чашка керамічна сапфір, чорна. Акційна ціна 44 гривні. Новинки від Аврори, кольорові чашки 360 мл різних кольорів за ціною 59. Келих для вина скляний з гранями, кольоровий 119. Подарунковий набір 129 гривень за 450 мл. Келихи для вина 4 кольори в асортименті за 69. Келих для червоного вина скляний, дуже гарний, 88 гривень. Келих для шампанського 185 мл за 44 гривні. Цей келих заявлено для пива, але я пила б у нього коктейлі. 34 гривні за акційною ціною. Чарки можна придбати за 15 та 29. Склянка для віскі 44 гривні. Склянка з візерунком по склу можна придбати за 49. Можна скласти цілий сервіз тарілок морської блакиті 49 гривень за десертну тарілку. Салатник обійдеться 88. Велика обідня тарілка 119. Та супову можна придбати за 69 гривень. Широко представлена пластикова посуда. Салатник за акційною ціною 29 гривень.
Салатник квадратний 27. Ось така пластикова тарілочка з візерунком 15. Салатниця кругла 600 мл. Можна придбати за 12. Літні стакани для напоїв з трубочкою 129, 74. Новинка стакан дитячий пластиковий з кришкою та трубочкою за 59. Пляшка для напоїв 109 гривень. Дитячий набір посуду, тарілка та чашка 55. Набір посуду, тарілка, виделка та ложка пластикова за 88 гривень. Дитячі гарні тарілочки можна зараз придбати за 55 гривень. Стакан дитячий пластиковий фігурний з кришкою та ложкою 49. Акційна ціна на диспенсер для дитячої суміші 39. Склянка з подвійним дном 88. Бокал для пива коштує 99 гривень. Подивіться, які новиночки з'явилися в магазині. Чашка скляна з фігурною ручкою коштує 69 гривень. Керамічна чашечка за 49. Ось такий салатничок скляний з маслинками всередині можна придбати за 34. Салатник 12 см в діаметрі коштує 29. Міні-салатнички для гірчиці та хрону 17. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 42 гривні. Блюдо скляне у вигляді серця за 77. Салатник скляний 23 см в діаметрі на 2,7 літра можна придбати за 149. Також салатник скляний 17 см в діаметрі за 69.
Ось біленький салатничок 18 см в діаметрі 88. Салатник від Люмінарк 16 см, маленький 39. Дуже гарний та зручний салатник білого кольору за 99. Тарілка супова кольору м'яти 20 см в діаметрі за 69. Та акційна ціна на обідню тарілку за ціною 59. Контейнер для зберігання лимону за 29. Сезон консервування вже відкрито, і магазин пропонує кришки «Добрі традиції» 50 штук в упаковці за 77 та 20 штук можна придбати за 44. Підставки для кухонних приборів. Ось така 109. Простенька, сіренька, тоненька 55. Ось така 69. Ось ця більш гарної якості за також 69. Скляна форма для випікання кексу на 1,6 літра 159 гривень. Для любителів випікати кекси одразу 9 штук на листу, залив та вуаля, кекси є, 109 гривень коштує. Кекси у вигляді серця, 6 штук на листу, 49 гривень. Килимок для розкачування тіста 129. Ложка кухонна пластикова 64. Акційна ціна на кухонну ложку за 29 гривень та лопаточка 39. Набір лопатка та пензлик 29 гривень, акційна ціна. Щипці кулінарні металеві 29. Кухонна металева ложка 34 гривні. Маленький друшлячок можна придбати за 29.
Металевий прес для картоплі гарної якості 59. Кастрюля з кришкою на 1,8 літра 249. Кастрюля більшого розміру від Браво Шеф 3,5 літри об'ємом можна придбати за 349. Чайник заварювальний скляний, прозорий 139. Ось такий чайничок з кришкою 249 гривень. Електричний чайник 249 та Лібертон за 400. Пластиковий піднос 59. Баночки для спецій. Ставте на стоп, роздивляйтеся, які кому подобаються. Скляні з кришками. Акційні ціни. Млин для спецій скляний 88. Цукорниця з кришкою, всередині ложечка 64. Дуршлаг металевий 129. Більшого розміру, але ж за такою ціною також 129. Дуршлаг металевий круглий з ручками можна придбати за 149. Дуршлаг маленький, також металевий 29. А складний силіконовий з двома ручками може коштувати 49. Форма для виготовлення морозива обійдеться вам в 77 гривень. Скляні банки для сипучих з кришкою 69, більшого розміру 77 та 88. Банки ось такою формою коштують 69. Пляшка для олії та оцту маленька 27. Ось така пляшка з дозатором коштує 129.
Пляшка півлітрова ось такою закруткою 77. Глечик для напоїв з дерев'яною кришкою 219 гривень. Та глечик з пластиковою кришкою можна придбати за 109. Міні-контейнери пластикові за смішною ціною 7 гривень. Ніж для піци коштує 34. Трубочки для напоїв 50 штук 24 гривні. Та за 25 ви заплатите 19. Салатник скляний на ніжках можна придбати 39 та більшого розміру. Гарний, ось дивіться, який гарний, 59. Тарілка для тих, хто мріє схуднути, з розподілом їжі 149. Серветки кухонні з мікрофібри в смужку коштують 17 гривень. Набір кухонних серветок також з мікрофібри 5 штук в упаковці за 77. Килимок для сушки посуду 88. Губки кухонні від Privat Grill 5 штук в пачці 19. Приват Максі 5 штук, акційна ціна 9 гривень. Губки кухонні від Home Comfort з великими порами 5 штук у пачці, коштують 19. Губки крупнопористі 6 штук в пачці, середні за 19 гривень. Набір губок від Double Trouble 5 штук за ціною 19 гривень. Ось такий дозатор для миючого засобу з відділенням для губки. Коштує 99. Ось такий за 88, акційна ціна. Пакети для сміття від Фрекен Бок на 35 літрів, 30 штук у пачці, 34 гривні. Пакети від Оптимал 35 літрів, 30 пакетів з зав'язкою за ціною 34.
Сковорода алюмінієва 179 гривень. Сковорода антипригарна 399. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині «Аврора». Па-па!